Все, що бачите, біле, все пух. Та-та-да-да-да-да-да. Все в пуху. Летить ніби сніг. Та капець. Камера не видно, ні? Та, мабуть, не видно. Тільки що переходив тут таку от ніби просіку. Там типу поле з такими всякими деревами. Ну тут подивіться, канава яка. Настікало води. Тут би не гепнеться. І отам от зараз. Так. Що тут ніякі? От то що то там за гриби видніються? Ну я не думаю, що вони такі їстівні. Давайте ближче підійду. Ха, диви, кажу ближче. О. Сухий. Диви, якого сухого знайшов. А? Сьогодні 21 травня. Бач, висох. Нехай тут лежить так, що тут в осиках були зморшкові. Ого, тут там. Бляха, муха, вибачте. Би не гепнеться. Ого, який тут крутий схил. О, тут так, давайте я тут стану. Зараз вам покажу. Вон, бачите, видніються гриби. Вон, то я не знаю, що таке. Ну зараз ближче підійду і я вам покажу. Йо-моє, тут реально їх і не станеш. Диви. Це капець, зараз хоч би не впасти. Давай. От вони тут ростуть. Ну, якось одного зірву. О. От хто він такий? Я, здається, в групі в Фейсбуці в грибниках бачив такі гриби. Люди там запитували, що це. Фух, але тут комарі зараз з'їдять. Що це за грибос? Фух. Ой, боже мой, реально комарі кусають, не можна стати. Ну, тут їх он скільки. Хай я там запитаю, зараз їх сфоткаю. Можливо, люди підкажуть, що це за грибок. Але дуже такий цікавий. І отут ще один. Це може він такий, чи це інший якийсь. Давай же його тоді сюди. А, це, мабуть, той самий. Під гіркою.
Так, що тут у нас? Бачите, який? Якщо є експерти, підкажіть. Ну я зараз сфоткаю, ще запитаюся. В Фейсбуці, можливо, хтось підкаже. Ну а поки такі от знахідки. Всі гриби, які шукаються, от біля таких от водойм, бо сухо та скрізь. Але ще одне хочу зазначити, от я, дивіться, відламав, він абсолютно чистий, чистий, чистий. І такий в нього приємний грибний запах. То прям труба. Але типа я кажу, що я не знаю. Якщо мені тут кажуть, що він хороший їстівний гриб, то я там повернуся, можливо, завтра або післязавтра їх заберу. Але поки не знаю, що це за гриб. Тому попрямую далі. Зараз тут також як понад водоймою є такі от осикові посадки, молода осика, подивлюсь ще там. Може, будуть якісь підосиновики. Ну що, пішли далі. Всім привіт-привіт. Ну що, сьогодні лажу виключно по таких от якихось чагарниках і абсолютно біля самої води, тому що в нас тут просто Сахара. Ну вже 5 тижнів, тому можливо навіть і більше, ні краплини дощу. Тому тільки чагарник і або якісь такі лісопосадки біля самої води там. Надію, щось знайти. Якусь таки все-таки маю, але вона мінімальна. Добре чи не добре, як буде, побачимо. Пішли далі. Глянемо, що тут в цих лісах і просіках. От бачите, містяків таких, отут он вода видніється, такі от улоги, вони такі тягнуться по 50 і більше метрів. І повністю заросші такі от є більші, менші осики. Фух, боже, комарі прям зайдеш в холодок, просто з'їдають. Тут от вода, вже обходив різними краями. І дивно, тут абсолютно вологи достатньо. Порожньо, нема грибків. Реально дивина. І тепло, і тут і волога є. Бо ти розумів, що там далі більш на відкритому, там де от дуби такі от. Ну цей, але чому тут гриби не ростуть? Це також, кажуть, цікаве питання. Ну нічого, ще є місця, де можна подивитися. Піду далі. А шовковиці буде достатньо. Вон які вже ягоди тут зав'язуються. І кожна вітка прям повно, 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 повно на ній. Ну прекрасно. Колись, можливо, буду ходити тут ще, якщо буде можливість. Вон які. Повністю все дерево в ягодах. Супер, хоч ягоди будуть.
Такі берези гарні. О, воно тут все. Але тут трава більше, тут важко, що навіть щось і буде, щось знайти. От дуже висока трава. Піду краще в те місце, де чуть кращі умови пошуку. Ну, тут ця шовковиця взагалі при дорозі сидить. Сонце цілий день на неї смалить, подивіться. Вона вже починає червоніти. Вон. На камеру воно так не видно. Може так от і видно, да, на сонечку? І знову ж таки все дерево в ягодах. Яка краса. Воно вже за тиждень буде і готово. Сонце, якщо буде так світити. Ну нехай. Чудово. Так, он здаля бачу якісь гриби. Зараз підійдемо, побачимо. А, тут вже видно, що все рівно я до них вже запізнився. От. От такий. Угу. Да, от вони з юпочкою такі. Тут темненький, тут такий, а ну. Да, це була печериця. Фух, на запах. Так, печериця. Ну, а тут видно, така вон там ніби видніється юпочка. Печеричка, але яка чергові гриби, на які я запізнився. Ну, сам факт, що вони були, то вже, кажуть, радість. Так, поставимо майже на місце. Нехай далі тут сидять. Фух, піду ще подивлюсь, що там буде. Іду собі в чагарнику, переходжу просто з однієї локації на іншу. Іду собі, іду. Отут хоп. Ось такий, це здається, трутовик лускатий. Дивіться, тут навіть і не пені таке от. Просто стоїть отака от палка невелика. Хоп, подивіться, який гриб. Ну він такий ще. Зараз я його спробую підрізати і вам потім вже покажу. Ну, хоч би щось, ще плюс один якийсь грибок. Чудово. Фух, тут, боже, тут зупинитися не можна, все просто з'їдають. Ну, от такий от грибок. Я навіть не знаю. Не, на запах приємний. І ще він м'який. Ні, цього грибка я візьму. Отакий от в мене вийшов. Ще то маленько підріжу. От. І буде. А ну, дайте зараз, давайте так. Напополам його перевіримо.
Чи ні, чи він не так уже добре і ріжеться. Так. Отакий от він по чистоті. Ні, непоганий, м'якенький, м'якенький. Тут ще він абсолютно навіть сирий такий. Цього грибка я візьму. Оп, супер. Йдемо далі. І так, для повноти картини, щоб ви розуміли <laughs> рівень нашої трагедії сухої. Бачите, тут грибок сидить. Оп. Також була печеричка. Да, вона абсолютно сухо. І тут я ще помітив якийсь гриб. А давайте його відкопаємо, дивіться. Вон. Іди сюди. От, бачите? Ну це я не знаю, який за гриб. Але сам факт, що в лісі абсолютно сухо, сухо. Це у нас хто? А ні, це у нас просто бітка. Нічого нема. Ну, як є. Пройдемося ще, побачимо. Буде чи не буде що. Нам дуже потрібен дощ. А найближчі ще навіть 2 тижні, це я вже говорю за місто Київ. <coughs> Ой, вибачте. Навіть нічого й не передбачається. Тому що декілька вже то, бачите, мені де-не-де зустрічаються грибки, але вони всі сухі. Угу. Ніби таке щось і хмарить, там таке чуть-чуть, то воно похмарить, похмарить. І знову та хмара кудись відступає. А так він потрібен. Такий час золотий, як кажуть, втрачає. Ну нічого, якось воно буде. Йдемо далі.
От тут така от дуже красивенна березова посадка. Такий березовий лісок. А біля нього от абрикос. Це абрикос. Абрикосове дерево. І минулого разу, правда, вже давно, не був днів 10 тут, я залишав декілька ентолом садових. Зрозуміло, на що я розраховував. Вони вже посохли. От. Але їх тут було реально чимало. Я частинку взяв собі, а частину залишив. Ну і що от від грибів залишилось. В принципі, це вже не їхня пора. Але я все-таки надіявся, бо тут така от висока трава, думаю, може ще пару штук, яких зберіглося. Ні. Все. Йдемо далі. Такс, такс, такс. Ну це вже, кажуть, хороший знак. Так, це мені здається, що це мухомор сіро-рожевий. Да, він. Вони. Колись у нас в дитинстві казали, ну це правда було по осені, коли йдуть мухомори, значить будуть і білі та інші благородні гриби. Скажімо так, ну, здається мені, він, як кажуть, їстівний чи умовно їстівний гриб. Люди його збирають, але я цих красенів залишу тут. Нехай сидять. Це вже як хороший знак. Може по цих, як кажуть, в такому тіньку ще щось знайду. Похожу, як кажуть, понад дубками. Пішли побачимо, що буде далі. Так, я не розкривав, отут під дубком. Дивіться як. Оп, під віточкою. Хто у нас тут такий? Цікавий. Давайте дістанемо. Оп. Ага. Ну, такий. Я, в принципі, його, мабуть, таки все-таки чи візьму. Зараз там подивлюсь по його чистоті. Ну, це хто там називає моховик. У нас на Чернігівщині його називають типа решітка. Хоча давайте отак от одразу розламаємо, побачимо по його чистоті. А ні, немає сенсу брати. Грибок абсолютно такий червивий. Ой, але на запах приємний. От він дещо схожий з запахом білого гриба. Окей, залишаємо його тут. Прикриваємо зараз. Хай. Отут і сидить. Але це ще один приємний знак. Бачите, ще один такий в міру нормальний і благородний гриб. Зустрівся так, що це у нас за це? Ні, тут нічого нема.
Ну, пошукаємо. Вже, як кажуть, скільки я сьогодні вже видів грибів знайшов. Та 4, здається, та і є. Прекрасно. Йдемо далі. Так, ну а поки я тут ще шукаю гриби, ну як шукаю, намагаюся знайти ще хоч якогось цікавого гриба. Можете подивитися таку коротеньку вставку. Вчора ввечері зняв, які в мене вдома ростуть матіоли на підвіконні. Ой, запах просто бомбічний. Так, гляньте коротеньку вставочку, а я далі шукаю гриби. Ну, а це вже не в темі грибів, просто хочу показати, яка в мене виросла матіола. Думаю, ви знаєте, що така заквітка матіола. От вона в мене в горщику, я підживлюю. Ну тут вона вже, не знаю, сантиметрів 60. От якраз приходить вечір, тут в мене видно поле, там ще новобудови. Приходить вечір, і ви розумієте, який тут стоїть запах. Хотів просто якось похвалитися. Ну ладно, окей. Далі дивимось гриби, шукаємо гриби. Це просто буде коротенька вставка така. Но запах просто балдежно стоїть. Ах, так, балдежний.
Ну ладно, виріж.
Отакі от. Диви, от називається перший гриб. Ну це, я кажуть, не я. Знайшов от мужчина, ми якось разом тут ходили. Але все рівно. Подивіться, які гриби. От вони перші в цьому сезоні, вони які величезні. Та ти що, які красені, да? Але трошки, трошки вони не свіжі.
Давай я буду різати, а тут може.
Давайте.
Ого, тут. Ну, ні.
Вони, правда, да, поганенькі, ну, о, да вони вже. Але сам факт, що диви, які вони виросли.
О, вітаю.
А може шапку тут хоч отут підрізати під саму ногу вже залишайте. На сушку можна забрати оцей. Ну, це на сушку.
Ні, ні, тут ще можна.
Тут диви який.
Можна ще й.
Вон який гриб.
Да, він вже виліз, вже давно вже вони оце стоять.
Давнувато. Але кажу реально, я бачив, що люди збирають, а це от такі от те, що попадається. А ну, білий є білий запах. Це прекрасно, кажу, навіть на сушку, то есть, ну, посушити піде достатньо хорошо.
Так.
Вон які ноги були.
Завтра, в суботу, вони вже підуть тако, ізвісно куди. Я їх завтра поджарю та й з'їм. І сушку, і сушиться, морочиться з ними.
Да. Ну, красиві гриби, да?
Да.
Шикарно. Я кажу, придає стимулу походити, то що, я кажу, якщо воно десь є.
Показується, бач, вони вже були вже. Да. Я ж завжди вже після 9 мая, тут, так, до 15-го, вже вони є.
Ну, в цьому році вони, кажу, в Київському регіоні вони взагалі в травні починаються, ще, кажуть, до 9 того числа.
Я б сюди брав. Да, ми 2 неділі назад були, і якщо б я хоч одного був знайшов, я був би обшарив усе. А так бачу, нема, та думаю, сухо, та думаю, їх, мабуть, нема ще. То ми так і не шукали так уважно.
Ні, треба дивитися, треба, бо я кажу, я сьогодні там знаходив і печериці знаходив, правда, вже сухі.
І ми їх і взівали вже.
Да, ладно, я кажу, з настроєм йдемо далі. Гриби є.
Обходив я купу верб, вже тільки які не дивився, вже десятка, я не знаю, скільки тих десятків верб. Ніякого трутовика сірчано-жовтого я не знайшов. А тут ще от піціця, чи як вона називається, зустрічається. Вон ще дивіться, який. Фу, боже, тут комарів. Ой, боже, я тікаю. Фу. Ого, боже, їх тут більше сотні. Фу, я реально не можу знімати. Це труба, все тікаю. Вибачте. Будь ласка, на цьому. Ще давайте ще разок покажу. Ось така от. Все, тут не можна стояти. Тільки зупиняєшся на місці, то вже 10 укусів підряд. Фух. Все, йдемо далі. Так, ну що, на сьогодні вже, мабуть, треба закінчувати, тому що я вже обходив та дуже багато локацій. Ось зараз тільки ходиш в таких якось тіньках, там от вода таке при болоті. Ну, чуть я бувало і в інші місця піднімався, там де сосни. Хотів подивитися, думаю, може ще якісь там шалені маслюки. Але їх нема. Більше 4 годин проходив, все, що було, все вам сьогодні показав. Ви бачите, що грибів, ну, прям дуже мало, більшість з них сухі. І то ще, кажуть, не всі знімав, тому що толку. Хоч раз показав сухого, та й достатньо. Але найбільше порадували оті білі. Да, вони не, кажуть, не камільфошні, не першої свіжості. Але сам факт, що вони є. Вони от таку от посуху, вони виросли і порадували. Разом з дядьком ми йшли. Як прийшлося. Та я і так би віддав би дядьку, але то вже зовсім, як то кажуть, інша історія. Ну а на сьогодні буду точно вже завершувати. Всім бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть природу і надіємося, що все в нас колись буде добре. Все, я погнав додому вже як є, так є. Отаке от відео сьогодні мені вдалося зняти. Така нині зараз ситуація у нас в лісі, в місті Києві. Так що всім па-па, бувайте здорові. Заходьте ще на канал, я думаю, буде, коли пройдуть дощі, буде більше цікавого матеріалу.